Друзі, світ ілюстрації прекрасний і різноманітний, як і матеріали для втілення самих ілюстрацій. Зараз на ринку ви можете знайти безліч художніх матеріалів для втілення своїх ідей. А можете просто вибрати графічний планшет, малюнок на якому імітуватиме всі традиційні матеріали. І дуже часто мене запитують, в який варіант ілюстрації краще вибрати – digital чи традиційні техніки. Давайте докладніше з цим розберемося. Отже, є критерії, які допоможуть вам визначитися з вибором. Це швидкість навчання, якість виконання роботи, насолода від процесу, вартість та зручність. Якщо говорити про швидкість навчання, на старті вона буде вищою у digital-ілюстрації, тому що тут ми маємо справу зі штучними художніми матеріалами, і ми завжди можемо натиснути на кнопку скасування дії або ж просто видалити ділянку, ну, або шар, що не сподобався. Заливки кольором набагато простіше виконувати, у будь-який момент фігуру або об'єкт можна переробити або змінити форму, колір та багато інших корисних опцій. Тоді, як працюючи з ручними техніками, ви маєте справу з живим матеріалом, який необхідно контролювати, наприклад, акварель або маркери. Якщо ви зіпсуєте заливку кольором, то вам доведеться все малювати наново. Кнопки скасування тут вже не існує. Натомість, малюючи вручну на папері, ви розвиваєте окомір і ставите руку, навчаєтеся правильної композиції, що впливає на загальне сприйняття ілюстрації, відпрацьовуєте гарну лінію та штрих. Ви вчитеся працювати з живими матеріалами і краще розумітися на змішуванні фарб і поєднанні відтінків, починаєте контролювати весь процес малювання у цілому. А якість виконання роботи. Ну, звичайно, малюючи на планшеті, фарби здаються насиченішими, і заливки більш плавними, лінії чіткішими і акуратнішими. Є можливість малювати відразу у великій якості, що позбавляє вас потреби оцифровувати свою роботу. Багато графічних програм дають можливість зберігати готові ілюстрації у різних форматах, таких як пі ді еф, пі ен джі, JPEG, Photoshop. Але я точно можу вам сказати, що малюнок, виконаний на папері, нічим не гірший за свій цифровий аналог. У таких ілюстраціях є життя та можливість тактильно відчути фактуру паперу та текстуру фарб, у яких чітко передається настрій художника. Ці якості часто й хочуть бачити замовники. І мене тішить, що традиційна ілюстрація в жодному разі не відчерпала себе, а продовжує бути дуже затребуваною. Говорячи про задоволення від процесу, слід зазначити, що в обох випадках ви його отримаєте. Але є особливий кайф у роботі з живими матеріалами, у змішуванні фарб, виборі палітри, маркерів чи паперу для майбутньої ілюстрації. Та що казати від усього процесу малювання?
Малюючи таку ілюстрацію, ви максимально сконцентровані на об'єкті. Ви повністю занурюєтесь та контролюєте процес малювання, лінію, штрих, кожен мазок аквареллю або маркером. Це своєрідна арт-терапія. Вартість. У цьому пункті давайте порівняємо витрати при роботі з digital та традиційною ілюстрацією. Хоча на придбання планшета та стілусу, а також купівлю графічної програми для художників вам доведеться витратитися, зате надалі ви не витрачатимете гроші на регулярне придбання фарб, маркерів, паперу, олівців, лайнерів та інших матеріалів. Хоча ілюстрація, виконана в ручній техніці, найчастіше оцінюється дорожче, ніж digital-ілюстрація. Якщо говорити про зручність, то у цій категорії планшет є переможцем. Для роботи з ним вам не доведеться готувати окреме робоче місце, ви можете працювати з ним будь-де. Вам не потрібно думати, куди складати папір, маркери, акварельні фарби та пензлі, тому що все це замінює лише один пристрій – графічний планшет або iPad. Тоді як для роботи з ручними техніками справа інакша. Працюючи із замовником, дуже часто виникає необхідність вносити правки, змінювати колір, форму, додавати або прибирати якісь деталі, збільшувати або зменшувати розмір об'єктів в ілюстрації, кардинально змінювати фон. З особистого досвіду можу сказати, що щоразу переробляти ілюстрацію з великою кількістю коригувань дуже енергозатратно і займає процес багато часу. Навіть незважаючи на те, що виправлення додатково оплачується, така робота не приносить особливого задоволення. Тоді на допомогу приходить планшет, який дозволяє малювати шарами. Саме завдяки можливості розбивати ілюстрацію на шари, ви полегшуєте собі роботу. Перше, що потрібно зробити, це визначитись, в якій техніці ви хотіли б працювати – на iPad у програмі Procreate або в традиційних техніках, таких як акварель, маркери, туш, колаж. Давайте розглянемо докладніше курс «Професія Fashion-ілюстратор від новачка до професіонала». Тут ми продовжимо вивчати базу, фешн-фігуру та фешн-портрет у різних ракурсах. Намалюємо безліч фешн-образів, навчимося передавати фактуру та текстуру тканини, малювати обличчя різних рас. А також проілюструємо фешн-аксесуари. Ми будемо працювати в таких техніках, як акварель, спиртові маркери, гуаш, туш, колаж. Наприкінці курсу ми маємо модуль, присвячений професії фешн-ілюстратор. Як правильно оформити портфоліо, на яких майданчиках розміститися, в яких сферах можна розвиватися, як знайти свій стиль, як знайти своїх перших замовників.
А на digital-курсі ми малюватимемо у програмі Procreate на iPad. Також пройдемо базу, фігуру та портрет, навчимося передавати фактури різних тканин, стилізуватимемо наші ілюстрації та створюватимемо анімацію. В кінці курсу також є модуль, присвячений професії fashion-ілюстратора, на якому ми крок за кроком розберемо ваш шлях комерційного художника-початківця.